Любити порядок — це нормально.
Я виховую майбутню принцеску.
Любити порядок – це нормально. А от ця херня, ну це ж прям, ну, це ж, це ж старт нездорового життя дитини. Виховувати принцеску навряд чи вона вчить її правильної осанки. Правильно, ми ж розуміємо, що про те, що вона буде трошки егоїстичною, розбалованою. Ні, ні, ні.
Ми йдемо на танці чи на англійську, вдягає новий наряд.
Тобі казка, її принцеса живе в башні, а мій буде.
Ідеальною, ти ж перфекціонізм. Виховай ідеальну дитину, розумну, освічену, здорову, ментально і фізично. Яка нахер принцеска? Давно принцески здорові? Почитайте історію принцес, їх життя просто страждання. Все, що у них було, вся їх перевага – це можливість покушать. Ну, тобто, в часи, коли принцеси не зараз, а в цілому існували, от, і всі ці королівські їх віддавали як річ, міняли на статки, міняли на владу в певному регіоні, закріплювали території за собою. Ну, тобто, це був інструмент. Я знаю, що я роздушнився. Ви тут заради цього. Ну, я тут не винен. Це ви мене так виховали, як автора.
А якщо вона не захоче бути ідеальною принцескою, все, вона захоче бути пацанкою.
Такого апріорі не може бути.
Знаєте, коли в відношенні дітей батьки кажуть, будь-що, цього не може бути, ці люди помиляються. <laughs> Ну, ну правда, ну, переважно все йде не за планом. Чому? Тому що йде великий акцент на те, чого ви хочете від дитини, і вона це сприймає негативно. Наприклад, я не вожу автомобіль взагалі, ну тобто у мене не любов до цього процесу, бо мій батько водій, і він постійно вимагав цього, мій брат, він водить, добре водить, любить автомобілі, а я не люблю, тому що це травматичний негативний досвід. Бо ну, дуже багато тиску з цим пов'язано. І здавалось би, логічно, та, мій батько водій завжди любив автомобілі, це для нього важливо. І тут, ну, не може бути, правильно, що я не буду любити, але я, ну, от все, що з цим пов'язано, ненавиджу, і от в мене дискомфорт великий, дуже травматичний досвід, дуже багато криків, дуже багато розчарувань, ну і результат ви самі розумієте. Ну, тобто, справа не в тому, знаєте, що життя любить приколи, і ось вона хотіла принцесу, вона стала пацанкою. Ні, занадто багато вимог, занадто багато тиску, і людина автоматично від цього тиску віддаляється, вона така, мені це не треба. Чим виростає, тим далі від цього відштовхується. Дуже рідко я бачив інші приклади. Може, у вас по-іншому. Розповідайте, ми ж тут всі супермами, от, ми тут ділимось досвідом, життєвими травмами, ну, канал для цього. Якщо хочете підтримати цей проєкт, всі ліночки буде в описі, є Buy Me a Coffee з додатковим контентом, є спонсорська підписка, і для спонсорів доступно щось близько п'ятдесяти відео унікальних. І банка. Дякую за підтримку.
А чи витримають матусі конкуренцію з королевою краси?
Я вже не витримую конкуренцію з королевою краси Насті. Ну, з другого разу не виговорив, і з третього разу давайте не будемо переписувати. Королевою краси.
Переважно стараюсь не обговорювати зовнішність, тому що я розумію, що це образливо, що це не гарно. І єдине, коли я згадую про це, це коли людина акцентує на цьому. Ну, тобто, от що, вона каже, я неймовірно гарна, от я от супергарна, я такий, ну, є питання певні до цієї концепції. Тому що якщо людина це акцентує на цьому, можна і обговорити, як мені здається. У даному випадку зроблю маленьке відгалудження. Чесно, мене щиро лякає її погляд, він трошки дивний.
Привіт. Це лялька. Фарфорове обличчя, пустий погляд.
От, оцей беземоційний погляд.
Людина, в якої не рухається нічого.
Мене звати Анастасія, мені тридцять два роки, я модель та королева України.
тридцятидвохлітня модель, ну, давайте так, якщо вона в тридцять два тільки от модель, квітне, питань нема, жодних. Але переважно нам не дають пруфів, вони просто кажуть, ми щось та там, хтось, ну, ця панка каже, у мене купа салонів, і такі, які, де, хто, хто там у власності, типу, що в реєстрах, ніхто не дивиться. І тут ми повіримо, модель, те модель, всі моделі.
Представляла нашу країну на багатьох конкурсах краси за кордоном.
І я модель, і коти модель, і ви модель. Блін, так приємно, що така купа моделей мене дивиться. Чоловіки моделі, жінки моделі. Блін, ви просто неймовірні. Так гарно виглядаєте. Дякую, що дивитесь е, мої відео у свіжому одязі.
Вдягає новий наряд.
Приємно бачити стільки перфекціоністів посеред своєї аудиторії.
Була обличчям багатьох брендів світових.
Не повірив.
Я там не бачу ніякої краси.
Заробляю онлайн трейдингом. Ринок фондовий або валютний, і ти заробляєш на різниці курсів.
Ринок фондовий або валютний, заробляєш на різниці курсів. Дивіться, це правда. Інше питання, як, на яких правах вона це робить, тому що в Україні є можливість торгувати, це правда, але в нас є брокерські рахунки, і треба комунікувати з сторонніми фірмами. Раніше був Моноінвест, але він наче зараз під час війни не працює. Коротше, дуже багато питань. І подивимось, наскільки вона буде повертатись до цієї теми в майбутніх шоу, в майбутніх випусках, бо прозвучало дуже стандартно. Ну, тобто, якби вона торгувала на ф'ючах, криптою, питань нема, цей крутить Binance, ну, всі діла. От, але тут вона така, ну, найзагальніша фраза, це в стилі «Я журналіст, я натискаю клавіші на клавіатурі, з них виходить текст. Я ветеринар, я приходжу в клініку і дивлюся на тваринок. Я експерт зі Спартака Суботи. Заливаю відеоролики, в назвах яких є Спартак Субота. Ну і поїхали далі. Думаю, розумієте, про що я. Якось, ну, чогось не довіряю, ну не знаю. Ну, це все стереотипи, я помиляюсь.
Десять років я прожила за кордоном та повернулася в Україну, щоб знайти ідеального чоловіка.
Да, пацани! Жінки обирають нас.
Я вважаю, що українські чоловіки на самі найкращі чоловіки в світі. У мене
І вони такі найкращі чоловіки.
є деякі критерії, їх небагато, всього п'ятдесят пунктів.
Всього п'ятдесят пунктів.
Ну, ви ж знаєте, що це було сказано виключно для обговорення. Ну, п'ятдесят пунктів – це людина, яка торгує на фондовій біржі, не витрачатиме стільки часу на складання п'ятдесяти пунктів. Вона така, ну дивіться, ну щоб не зовсім стрьомний і щоб не зовсім бідний. Два пункти – нормально, ідеальний чоловік. Погодьтеся, які ще можуть бути критерії, крім цих?
п'ятдесят відтінків пунктів.
п'ятдесят відтінків пунктів. Хотілося б, знаєте, що почути їх. Сподіваюсь, нам їх озвучать.
У мене в першу чергу повинно бути кохання. Ви заміжні, дівчата? Ні. Ні, я розведена.
Розвалила їх, просто знищила, просто mic drop. Вони такі, повинно бути кохання. А вона така, ви заміжні взагалі? <laughs> Ні. Ну що, і як успіхи з коханням, панянки? Все, я вірю. Ця пані торгує на фондовій біржі от, е, котировками на любов. Шарить.
Тобі велике кохання. Те, що написано рукою, воно матеріалізується і
Десять тисяч підписників. Кіт підтвердив. Все, матеріалізовується, пішла діло. Де і що вона написала рукою, що у неї є чоловік, але в них немає. Типу, це про одруження? Так, так це і відбувається, виходить, якщо ти підписала документи про одруження, то в тебе є чоловік. Ми прийдемо до того, що оцей позитивний заряд, надо вот эта візуалізація до цієї херні з Інстаграма, чи ні, я не... Ключове потеряв.
Тобто твоя невістка повинна бути також ідеальною. п'ятдесят.
Так, у нього ще більше буде таких пунктів.
Мені подобається, як вони за своїх дітей планують щось наперед. Ну це прямо гріх, найбільший гріх батьків. Типу шість місяців. Вона, я вже знаю, що в нього буде набагато більше вимог до своєї дівчини, ніж у мене до чоловіка. Схералі ти так вирішила? Ну, типу, йому шість місяців, ти навіть не можеш вигадати якусь херню, засновану на тому, що ти щось побачила. Ну, типу, він дуже довго соску собі вибирає, чи що, у нього п'ятдесят пунктів по вибору, що гризти? Перестаньте так робити. Нічого ви не знаєте про майбутнє своїх дітей.
Остання суперниця – артистична матуся Саша.
Ноги. Ну, ноги. У неї довгі ноги. Сподіваюсь, це нікого не ображає. Це не те, що прям сексуалізація. Ноги. Вони зайшли, їх, ну, це дуже... У них у всіх, в принципі, ноги досить довгі, але в неї прям от вона підкреслила, це талант, я вважаю. Що, ну, це неможливо ігнорувати. Вони тут.
Ножки голі, сісічки наверх.
А неймовірну презентацію останньої учасниці, яка, попрошу, грала в «Ментовських воїнах».
Я зустрічаю галяка тут на четвереньках, і там може мяукати.
Ми розберемо у наступному відео зовсім скоро. Якщо ще не бачили попередні відоси, ось вони тут, можете подивитися. Зараз кота поправлю. От, вони тут. Клікайте, дякую, що були тут, дякую за увагу, па-па.